Як почати кето правильно, щоб воно працювало для тебе? Ти можеш вважати, що почати кето – це просто перестати їсти хліб і солодке. Але якщо не знати, як правильно це зробити, помилки можуть зруйнувати всі твої зусилля. Чи хочеш ти витрачати час даремно, не досягнувши результатів? Давай я розповім, які три найбільші помилки роблять новачки і як ти можеш їх уникнути. Першою і, мабуть, найпоширенішою помилкою є недостатнє споживання білка. Коли ти починаєш кето, ти зосереджуєшся на жирах, бо вони мають стати основним джерелом енергії. Але що відбувається, коли ти забуваєш про білок? Твоє тіло починає з'їдати м'язи, свої власні. Адже білок – це будівельний матеріал для м'язової тканини. А тепер уяви, як це впливає на твій метаболізм. Менше м'язів, менше калорій, які ти спалюєш навіть у стані спокою. Крім того, без білка твоє волосся починає випадати, а шкіра стає тьмяною. Тому пам'ятай, що білок – це не додаток, а основа твого раціону. М'ясо, яйця, риба – це твої головні союзники. А є й інша крайність – це їсти занадто багато жирів. Я знаю, як це звучить. Кето – це дієта багата на жири. Але це не означає, що можна їсти необмежену кількість вершкового масла чи кокосової олії. Якщо ти споживаєш більше енергії, ніж витрачаєш, організм просто буде використовувати для енергії жири з їжі, а твої власні запаси залишаться недоторканими. Результат – вага стоїть на місці, і ти не розумієш, що робиш не так. Секрет у балансі. Жирів має бути достатньо, але не надмірно. І ось ще одна велика помилка – це різке скорочення калорій. Ти можеш думати, чим менше я їм, тим швидше я схудну. Але це найкоротший шлях до того, щоб зруйнувати свої результати. Коли ти різко скорочуєш калорії, твоє тіло сприймає це як сигнал небезпеки. Воно уповільнює метаболізм і починає зберігати кожну калорію. А ще цей процес викликає підвищення рівня кортизолу. І тут ти вже маєш не лише повільний обмін речовин, а й проблеми зі сном, дратівливість і зриви. На кето тобі не обов'язково врізати калорії, щоб схуднути. Насправді, кето працює і без дефіциту калорій, бо твій організм уже використовує власні жирові запаси як основне джерело енергії. Але якщо ти хочеш прискорити процес, зосередься на збільшенні витрати калорій. Це може бути активний спосіб життя, прогулянки після їжі чи навіть силові тренування, які підтримують м'язову масу і стимулюють метаболізм. Пам'ятай, чим більше ти рухаєшся, тим ефективніше працює твоє тіло. Починати кето – це як вчитися їздити на велосипеді. Спочатку здається складним, але коли ти зрозумієш, як усе працює, стає значно легше. Уникаючи цих трьох помилок, ти зможеш не лише досягти своїх цілей, а й зробити цей процес комфортним і приємним. Якщо ти хочеш більше таких порад, підписуйся і залишайся зі мною. Разом ми зробимо твою кето-подорож успішною.